Так, друзі, це екстрене увімкнення від мене. Без текстур, так. У ось цьому збіги від цунамі та врятуй брейнрот. Щось написав адмін ось тільки що. Чи всі готові? Готові. Ось, бачите? М, Тоді мені здається, що. Опа! Я сюди, якщо чесно, вперше. Вперше. Вау. Юфо волна. Вау. Вона повільна. Але я не можу жодного брейнроту взяти. Я не встигну. А. На жаль, у мене немає V I P, якщо що. Що це за монетки? Справді, що це за монети? І з чим їх їдять? О! Да. Найкращий гравець у цю гру прямо перед ман... прямо перед мене. Прямо перед вами на ваших екранах. Давай fast і super slow. Швидше проїжджай super slow. І тут у мене є час пробіжати до Mythic Arena, але не до Cosmic. Slow і medium. Стоп. А чому ця medium волна не підписана? Напишіть у коментарях, хто знає. Так, тут U F O волна, fast та slow. Я не можу, на жаль, використовувати емоції, але можу ось так зробити. Fast, slow тут усілякі. Поки що нам сильно нічого не дали. Тут там грай по медузі бачу. Капець, як багато тут. Я не встигну. Ось зараз lightning, і після lightning а можна, будь ласка, super slow? Да.
Воу. Давай, давай, давай. Що? Стоп. Що? Ви це бачили? Lightning волна просто з'явилася якось. Взагалі з. З нічого. Це взагалі як? Поверніть мені мої гроші, які я наплатив. Поверніть. Да. Супер slow та slow. Що ж, такими темпами я десь через декілька десятків тисяч, десятків тисяч років дійду ось туди. Да. Що ж, ну, тоді почекаємо. На жаль, у мене запис просто вилетів, та я знімав відео ще одне по цьому, але у мене просто запис злетів, виробився ноутбук чомусь, не розумію чому. Тому відео відміняється, у мене лише друга половина залишилася. Я її кину, думаю, в Телеграм без усілякого монтажа. Але це відео, на жаль, не вийде. Пам-пам-пам. Так що там? Да, ну можна взяти ось. Ну, добре, візьму цих обох. Друзяк. Medium Lightning? Це мій шанс. Нарешті так, Secret Area. Опа. Побіжали, біжимо, біжимо. Фух. Так, все. Тепер мені ніщо не завадить забрати цих брейнротів. Еспресона сеньора. Т шість ось такий кетатіна даунатіна. А, ось для чого були ті монетки. А скільки в мене їх? А, дві? Да. Ну, окей. Одразу двадцять сьомого рівня, який приносить доволі багато. Лостраларітус тридцять сьомого рівня одразу на самому початку. Гарама ось цей та Еспресо Сіньора. Я не знаю, хто з них кращий, тому давай подивимось. Це двадцять сьомого рівня, давайте Еспресо Сіньора ми на двадцять сьомий рівень зараз прокачаємо.
чотириста, а тут триста. Еспресо Сеньора краще. М, Тоді давайте нам усі гроші витратимо на те, щоб її прокачати. Що ж, непогано. А ті гроші, які залишились, можна ось на нього. М, Ще залишилося трошки грошей, щоб прокачати свою швидкість. А точніше, можливість піднімати брейнротів. На швидкість потрібно трошки більше трильйону. Опа. Вже чотири трильйони. Опа, шість. Бум. Майже вистачає на ще один апгрейд. Тепер я швидший. Подивіться на цю швидкість. А ще я не розумію, як заробити с- і- оце взагалі. Ну, точніше, ну хоча б як заробити Q D. Я не кажу про Q N чи оце взагалі. Чи секстиліони там ще йдуть. А знаєте, що мені цікаво? Я то відео зняв ще до того, як були лакі-блоки. А тут з'явилися лакі-блоки. Я ще не бачив секрет лакі-блоку жодного. Але я хочу забрати якийсь секрет. Ось я тут бачу лакі-блоки, але це не секрет лакі-блоки. Ну, хоча б, може, космік. Пс. Так, медіум. Давай так. Ти зараз приїжджаєш, тут slow з фастом. Якщо б там був супер slow, то я б, можливо, вш- встиг. І я не встигну. Да. Чи є у мене емоції? Я так розумію, що нема. Ну, можна ось так зробити. Я б міг пробіжати, але вже не можу, на жаль. Тут fast. Що ж? Серйозно? Да. Клас. По ідеї, між лайтінгом та super slow має бути дуже велика дистанція. Але так як на цій дистанції ще може спавнитися медіум або fast. Стоп. Так тут взагалі, ви бачили, розтягнуто дуже емодзі на. А, стоп, там вже секрет зона? Хм. Так, тут вже космики. Що це за lucky block такий? Лежить тут вже як якийсь базлайтер. Emerald Mythical Block. А. Тьфу ти.
Там був Лагранде, але навіщо мені цей Лагранде? Я не знаю. От продавайте як у тих. Як у тих шорт-стрімах, хотів би я сказати. Так, ось він, ось він, ось він. Так. Опа! Давайте щось цю статую та побіжали. Ні, дякую, віп мені не потрібен. Там lightning, там lightning. Врятуватись. Побіжали, біжимо, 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 біжимо. Давайте, друзі, біжимо. Втікти, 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 втікти. Перший рівень. Оце так пощастило. Можна мені когось суперсильного? Давайте. І... Стоп. Gold Лавакка Блок. Скажіть, будь ласка, це найрідкісніша секретка чи взагалі, ну, є щось дуже погане? Хоча, судячи по всьому, якщо я зараз прокачаю її на сорок сьомий рівень. Е, ку- куди ти пішов, а? Не чіпай мою лавака Black Hole God. Якщо не її вкраде, я не знаю. Як ви бачите, вона десь у три рази краще за цю еспресоно сеньору. Я, якщо чесно, трошки у шоці. Скільки? Це за скільки секунд було? Що ж, що мені ще сказати? Окрім жесть, я не знаю. У мене сто сімдесят п'ять швидкості, я вже біжу, як я не знаю хто. Давайте ще одного брейнрота вкраду і все. І на цьому, думаю, ми будемо завершувати. Тому що взагалі він нічого не запустив, просто один івент. Я думав, що зараз буде якийсь адмін-аб'юз. А вийшло, що і що там нічого взагалі. Давай, давай, давай. Привіт, друже. Скільки? Скільки? Скільки тисяч років ти простояв АФК? Селестіал? М. Да, лакі-блок, який я хотів, був прям там. Що ж, друзі, я збираю гроші. У мене є ідея, яка буде навіть краще, ніж відкрити якийсь лакі-блок чи там піти взяти. Беру ту лаваку, яку я отримав з цього крафту.
Та ще, думаю, можна сюди засунути оцього п- хотспота. Він мені майже вже не приносить грошей. Два трильйони це взагалі копейки. Копейки. Да уж. Ти знову йдеш у крафт. Так. Без жартів, вона знову йде у крафт. Гарама, іди туди ж. І тобі дорога туди. Ще один, ще один гар. Все, я беру ще раз за шість трильйонів взагалі копеечки. вісім секунд. Ем, три. Одна. Ммм. Що ж, вже непогано, але. Так, мені ще на крафт вистачає. Тому давайте ще раз засовую з цих лостраларітосів, цього подхотспота та ще одних траларітосів. Може, хоч зараз він дійде до секретки. Лише трильйон? Так. Щось це якось. М, Добре. Нехай вони будуть тут постоять. Я ще прокачаю цю Black Hole God. Трильйон в секунду. Без коментарів. Без. Що, зна- на- що ж, на ці триста трильйонів я можу прокачати собі швидкість. Опа, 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 опа і все. Майже сто дев'яносто швидкості. Що ж, на чому ми закінчуємо першу, але я б хотів би сказати другу серію. Вкради. М, Врятуй брейнрот від цунамі. Я не знаю, як мені цю гру називати. Тому заходьте у телеграм-канал, там буде усі голосування. Що ж, ну, а від мене всім пока-пока.